Мене звати Оксана Смірнова, проживаю в місті Ірпінь. Почну свою розповідь з двадцять другого лютого, так як це була частина нашого життя, не дуже яку хочеться згадувати. Почалося звірство в нашому місті, довелося з міста втікати. Син залишився захищати рідне місто. Звичайно, він мені не говорив, що він тут залишився. Він сказав, що він в другому місті. Він зберігав моє здоров'я. Страшна звістка прийшла двадцять п'ятого березня, в день його народження. Зранку при обстрілі Романовського мосту він загинув. Ну, важка звістка, звичайно, для мами це сама страшніша, мабуть, звістка в моєму житті. Не мабуть, а так. І тут ти не живеш, ти вже згорів. Ти не живеш для себе, ти взагалі не знаєш, для кого ти живеш. І випалене серце, випалена душа. Я до війни була дизайнером. Через днів десять після гибелі сина зрозуміла, що сидіть просто так жити я не можу. І я зрозуміла, що я маю щось робити. Я найкраще себе почуваю між жінками, які такі самі мають втрати. Почалось воно з того, що я допомагала таким самим, як я, жінкам, вийти з такого самого стану, як я сама виходила. Ми підтримували одна одну, ми підтримуємо надалі одна одну, ми ділимося такими речами, як хто допомагає з побратимам загиблих хлопців. Ми ділимося тим, як ми йдемо на могилку, яку ми квіточку несемо синочку чи дочечки. Є у мене одна герой України, яка загинула, медсестра дочка. І що я хочу сказати, що найбільше нам, жінкам, допомагає арт-терапія. Це така терапія, коли ми сходимося всі разом. І коли людина згоріла повністю дотла, ну зовсім, ти остався попілом. І ти розумієш, що якщо в той попіл посадити якусь зернинку, то вона починає рости. Отак ми з того попілу починаємо рости, коли ми можемо допомогти на дрони, можемо допомогти на мавіки. Ми робимо іграшки, малюємо сумки.
Ну, це говорить про те, що ми вже оживаємо і ми хочемо працювати на перемогу. Ну, ми робили такий майстер-клас, один такий невеличкий, для того, щоб ну, хлопцям нашим зібрати там на, на медикаменти, на дрони трошечки ми назбирали, але тоді такий був пробний майстер-клас. І вирішили ще зробити декілька таких майстер-класів, щоб на День Незалежності ми змогли так само зробити ярмарку. Ну, взагалі в мене ціни на нього немає, я просто завжди кажу – донат. Якщо хтось хоче підійти, бо там деякі матеріали, я можу собі дозволити їх, ну, якби, пожертвувати на, на ці майстер-класи, то ми просто кажемо на донат. Якщо є бажання, то можна просто приєднатися до наших груп, бо в нас завжди об'ява є, і ми можемо запропонувати з нами общатися, і це дуже, дуже гарне буде спілкування через те, що я завжди намагаюся, щоб в нас не було розділення, що жінки з втратами і жінки, які, ну, просто чоловіки там на фронті, просто жінки, які переселенці, щоб ми спілкувалися всі разом, щоб в нас було таке спілкування, щоб в нас не було розділення, щоб нас, якби нас ділять Україну на, на східну, центральну і західну, а мені хочеться, щоб ми були всі просто українці.